Добрий день, Україна! Знову з вами кухар повар Іван. На годиннику без 10 12, так що давайте подивимося, що на цей раз я приготував козакам на обід. Оператор, підходь ближче. Сьогодні оператор у мене Антоха. Подивіться. Тут у нас спагетті. Подивіться, які на зажарочки. Дивіться, які спагетоси. Дивіться, ай-яй-яй, краса яка. Такі у нас спагетті. Сьогодні до спагетті у нас буде ковбасний гуляш. Можна сказати, на підливочці, подивіться, яка теж краса. Ковбаса, перчик болгарський, морковка, цибулька, часничок. Подивіться, яке. Підливочка буде супер. Ай, дивіться, яка. Це дуже смакота. Так що, от така смакота буде у нас. І овочевий буде салат. Свіжа капуста, огірок, укропчик, цибуля. Ну, це куплено за свої кошти. Дорогі підписчики, до вас буде прохання. Напишіть в коментарях, звідки хто, як мене хто дивиться.
Слава Україні!
Героям слава! Всім гарного мирного дня. До побачення!